Лідія Гнатенко, завідувачка сектором запобігання надзвичайних ситуацій управління з питань надзвичайних ситуацій, розповіла про роботу, заплановану цього тижня.
Складено графік перевірки захисних споруд. І з сьогоднішнього дня починаються перевірки захисних споруд. Тому балансоутримувачам хочу нагадати, що дев'ятого січня цього року був прийнятий Верховною Радою України закон, який говорить про відповідальність за експлуатацію захисних споруд. Запроваджується адміністративна та кримінальна відповідальність, у тому числі за створення перешкод цілодобового доступу до споруд у разі оголошення повітряної тривоги.
Неготовність захисних споруд до використання за призначенням може розцінюватись як протиправна бездіяльність.
Ми продовжуємо працювати над плануванням на цей рік в умовах військового стану.
Ми виявимо такий факт, де щоб щось було не відкрито своєчасно або зовсім не відкрито. І ми своїми заходами повпливаємо на людей, щоб не, не йти вже зразу до кримінальної відповідальності, щоб людей не, не травмувати. Треба, організуйте, знайдіть. Такі випадки, я думаю, ви зможете знайти.
Нагадаємо, що понести адміністративну чи кримінальну відповідальність можуть особи, які відповідальні лише за споруди, внесені до відповідного фонду.